І так, у нас сьогодні модний статус є ухилянт, це статус чи ярлик. У відповідності до статті 6 Конституції України органи державної влади зобов'язані діяти в межах Конституції і законів України. Стоїть жирна крапка. Статтею 19 визначений правовий і публічний порядок, у відповідності до якого ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади діють в межах та у спосіб, що передбачено Конституцією та законами України. Знову ж таки стоїть крапка. Жодних інших посилань там немає. Явна та очевидна неконституційність законів про мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, який прийнятий в 1992 році, не на підставі Конституції. Я звертаю увагу, що ці закони прийняті не на підставі нової Конституції. Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію 1993 року, про оборону України 1991 року і про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей 1992 року, і про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб 92 року. Також всі ці, чому я цитую ті закони, тому що на підставі них було прийнято постанову Кабінету міністрів 23 лютого 2022 року зі змінами і доповненнями від номер 300 постанови Кабінету міністрів номер 318 від 7.04.2023 року. Тобто на сьогоднішній день Верховна Рада вибірково хоче прийняти закон один, а саме про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Я вважаю і повторюю ще раз, що ці закони потрібно прийняти в сукупності, прийняти одним законом або прийняти кодексом, можна його назвати там військовий комплекс, оборонний кодекс або іншим, то ролі не грає. Хотів би ще звернути увагу на те, що ці закони не тільки не відповідають, оскільки Конституції України, оскільки вони стосуються основних конституційних прав і свобод людини, тобто порушують правовий і публічний порядок. Значить, чому це так відбулося? Затверджене Кабінетом міністрів України положення про територіальний центр комплектування та соціальної підтримки суперечить Конституції України, оскільки звужує зміст та обсяг існуючих прав і свобод внаслідок порушення Кабінетом міністрів України принципу «Nemo plus iuris ad alium transferre potest quam ipse haberet». Тобто ніхто не може передати більше прав, ніж має сам. На сьогоднішній день в Постанові Кабінету міністрів передано багато таких прав і звужено зміст існуючих прав і свобод, оскільки територіальні центри комплектування, цитую дослівно, та соціальної підтримки у своїй діяльності керуються Конституцією та законами України, кома, а потім далі йде перелік підзаконних актів з актами Президента України, постановами Верховної Ради, актами Кабінету міністрів України, наказами та директивами Верховного Головнокомандувача Збройних сил, Міноборони, Міністра оборони, Головнокомандувача Збройних сил, Генерального штабу Збройних сил, іншими нормативно-правовими актами, також не зрозуміло, що це інші нормативи, і цим положенням. Тобто, на мою думку, все-таки ухилянт це має бути не ярлик, не статус людини, а це має бути ухилянт, це має бути викреслено з обігу в межах держави Україна, оскільки таких людей немає. Чому? Тому що всі зобов'язані дотримуватись Конституції і законів України, в тому числі і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, і президент, і всі інші. І на останок я хочу вам сказати, що сьогодні річниця яєць, курячих яєць по 17 гривень. Пройшов рік часу, ніхто нічого не розслідує, тобто відмивання грошей, завищення звичайних цін в Міністерстві оборони України, жодна людина не притягнута до відповідальності. Таким чином, держава Україна самоусунулася від дотримання Конституції України. Дякую за увагу.